На такому ось лісі, <laughs> що я ворожу, сіла ось на такому дереві, пеньок упавши, і зняти вам привіт. Трохи вже притомилися, ми перше пішли ходити на те поле, я там вже казала, там глиб по коліна, нереально просто ходити, може я вже відвикла, не знаю, але незручно взагалі ходити. То перейшли ось в ліс, тут, де ми знаходили копійчушки, там вже, напевно, ви бачили, що ми познаходили. Зараз ще ми трошечки походимо, десь годинки-дві, і будемо вже їхати додому. Думала сьогодні з собою Рекса взяти, а він вчора з прогулянки приніс кліща додому на собі. Вони то з цими таблетками, наче нічого страшного, але все одно я боюсь його тепер брати в ліс, тим паче сьогодні зранку дуже сонячно, і в обід ще було сонячно. Тепленько так було, це вже ось під вечір воно починає холодати, сонечко сховалось. То не взяла його, бо боюся, набереться кліщів. Таблетки таблетками, але краще перестрахуватись, тим паче він вже не дуже молоденький в нас, то сидить вже вдома. Будемо їхати десь на поле, щоб не заходити в ліс, то тоді я його точно візьму. На полі навряд чи будуть кліщі на зораному чи здискованому. Піду ще далі похожу трошечки, дивіться, що ми там знайдемо.
Перша гарна знахідочка на сьогодні. Таке ось вістрячко, бачите, воно ще майже зверху було, можна було не копати. Ось таке скіфське вістря. Насінинка. Забираємо. Так, тут такий вітриганочко на полі, я ховаю телефон. Вітрозахист у мене никудишній, барахляний, але маємо, що маємо. Забираємо, десь там тато ходить, хрещений. Тільки ось недавно зайшли на поле. Так, попалась в мене копійчужечка якась. Якась, я не знаю яка. Радянська. Так. 3 копійки 54-го року. Ось такі от зараз треба буде пропікати, не дуже глибоко була. Ми перейшли в ліс, бо на полі дуже-дуже погано ходити. Оранка, там такі горби, на ноги важко, на спину важко. Он мама з татом ходить, хрещений десь побіг туди в інший бік лісу. А ми вже вирішили, часу небагато лишилося, бо на полі там туняли по тих горбах. І ми вже вирішили походити отут з краєчку лісу та будемо скоро їхати.
Зараз в лісі дуже, дуже так гарно, оці потічки всі течуть. Тут ось бобри наробили загат таких, прям басейни цілі. Проліски, до речі, ближче ще до води, і тут ось сонечко більше, то прям такі вже великі, товсті порозквітали, а туди далі вглиб лісу, то тільки-тільки лізуть синенькі. Підсніжники теж на краю лісу вже такі біленькі, гарненькі, а всередині лісі тільки вилазять тут у нас. Вже навіть ведмедики ці квіточки різнокольорові повилазили. Походимо ми тут ще годинки дві, напевно, можливо, півтори, і будемо потім уже потихеньку рухатись до машини. Зараз треба буде зустрітися там з батьками, воно, з хрещеним, подивитися, що вони познаходили, бо ми розійшлися по лісах, по лісі, по лісах, по різних місцях, я маю на увазі. Дивіться далі, нам ще успіхів поки що. Так, гляньте, якась копійчуга лежить. Копійчуга ж, да. Якась копійчуга. Так, рамочник 20 копійок 36-го року. Ось такий. Я думала, це вже пізня радянська копійчуга. На блондинці сигналу на 54. Забираємо. Там у батьків теж якась копійчуга попалась. Вони вже ближче до мене підійшли. Зараз покажу, вони там вже передали ще 2 копієчки знайшли. Так. Показую, що копійчуги. Це ці 3 копійки, що я знайшла. Це ці 2 копійки ми там в болоті знайшли. Бачите, які вони за кольором. І ці ось 20. Десь тут у нас вістрячко. Ось. Вістрячко окремо, ці окремо лежать. Ну так. Ми вже до машини, вон мама чай всім поналивала. А я вам показую, що ми накопали. Це ось внизу наші знахідки, а згори ось хрещеного. Так, у нас вістрячко 2 копійки 55-го року, 20 копійок 77-го, 1 копійка 77-го, 20 копійок 36-го і 3 копійки 54-го. А в хрещеного спинка фібули, шматочок від бронзового браслета ось такий був, і така ось була, ой, скіфська сережечка, грибочок, бачите, ну він обломаний отакий, гарненький. І якась така штукенція. Отакі от у нас сьогодні знахідки. Походили ми 3-4 години, 4 походили, да? 4 години походили, такого ось накопали. Чекаємо, поки задискують це поле, і поїдемо на поле на це копати вістрячка. Завершили ми вже наш коп, <laughs> ой, насміялась. Завершили ми вже наш коп. Батько сидить в машині, мама, як завжди, показувалася не хоче, він стоїть посеред дороги з термосом.
Накопались, находились, насміялись і їдемо додому. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки, всі, що є в описі під відео. Переходьте на наш сайт, не забувайте донатити для нашої швидшої перемоги. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні!